Hello, boys and girls. Nice to see you. Uh, today we speak about past simple tense. Open your book on page one hundred. А, давайте з вами розглянемо. У нас є стверджувальна форма речення, да, з плюсиком. А, у нас є правильні та неправильні дієслова. Ось тут, якщо ми маємо закінчення E D, це правильне дієслово, до якого додали ми це закінчення. I played in the yard yesterday. Я грала на подвір'ї вчора. He, she, it, we, you. They played in the yard yesterday. Він, вона, воно, ми, ти, ви, вони грали на подвір'ї вчора. Якщо нам необхідно зробити заперечення, у нас є допоміжне дієслово did, ось тут воно з'являється, виділене червоним. До нього ми додаємо закінчення not. I did not play in the yard yesterday. Запам'ятайте це, будь ласка. В усіх особах у нас і зберігається дієслово did. В запитанні ми ставимо допоміжне дієслово did на перше місце. Did I play in the yard yesterday? Я грала вчора на подвір'ї. Did he play in the yard yesterday? Він грав на подвір'ї вчора. Якщо нам необхідно з вами сказати так або ні, yes, I did, no, I did not. No, he did, no, he did not. Зверніть увагу на те, що є повна форма did not, а є скорочена didn't. У вправі другій необхідно утворити заперечні речення. Make up negative sentences. Наприклад, у нас із вами є I wanted to be a doctor. Я хотіла бути лікарем. I didn't want to be a doctor. Я не хотіла бути лікарем. I phoned my friend yesterday. Я вчора дзвонила, телефонувала моєму другові. I didn't phone to my friend yesterday. Я не телефонувала моєму другові вчора. І так далі. Тобто зразочок у нас є. У наступній третій вправі необхідно заповнити пропуски, використовуючи did or did not. Did you ride a bike yesterday? Yes, I did. Did you play with dolls last evening? No, I didn't.
В четвертій вправі необхідно послухати, сказати та показати рухи. Day by day, день за днем. On Sunday I played with my friend, тобто показати рухами, що ви робили. On Monday I started my school. У понеділок почалася школа. І так далі. А, у друкованому зошитку відкриваємо, будь ласка, вправа один, сторінка сімдесят дев'ять. Make, make up questions and answer them. Утвори питання та дай відповідь. Наприклад, did you play snowballs last winter? Ти грав у сніжки минулої зими? Yes, I did. Did he play tennis last week? Ти грав у, він грав у теніс минулого тижня? No, he didn't. Тобто в нас є варіант yes, I did, no, I didn't. Але якщо у нас особа змінюється, да, ми змінюємо її у відповіді. В другому завданні read, ask and answer. Прочитай, запитай та дай відповідь. Betty watched T V. Did Betty watch T V? Yes, she did. Зверніть увагу, в нас є питальне слово did. І дієслово watch не має закінчення ed, тому що його поглинуло did. Тобто в нас тут дієслово буде в початковій формі. І так далі. Betty played with her friends. Did Betty play with her friends? No, she didn't. Або yes, she did. І так далі всі речення до кінця. Дякую, що ви переглянули цей відеоурок. Гарного дня, нехай все буде добре. Have a nice day. Bye-bye.